На жаль, у нас немає вентилятора, тому час від часу ми будемо махати нашими паперами. Це не о. Це стрес.
Тут буде багато монтажа.
Дубль третій.
А не надо нічого переписувати.
Ну, і про що ми будемо говорити? Що це таке? З чим його їдять?
Help me.
Следующий дубль, следующая сцена.
Оце не вирізайте. Тебе мамка била ремнем. Да, це не ок.
Не, не зачіп.
Насильство це погано.
Я стараюсь вообще розрядити цю всю двіжуху. Сьогодні під роздачу попаде Влад Литвиненко.
Чи, наприклад, мистецтво імпровізації, як в вашому випадку поржать.
Ну, а що відбувалося далі, ми з вами зараз і побачимо. Друзі, всім привіт! Ми команда ArtLife, учасники третьої хвилі проекту UPSHIFT у Полтавській області. І сьогодні ми знімаємо подкаст на тему імпровізація та акторська майстерність. Е, на додачу, ми студенти Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. І наші сьогоднішні спікери – це наші викладачі Ольга Жиченко та Владислав Литвиненко. Пропонуємо розібратися взагалі, що таке імпровізація, як вона використовується і що це взагалі за термін і звідки він з'явився.
Взагалі імпровізація, що це таке? От, з багатьох мов, з латини, з італійської мови перекладається як непередбачуваний. Імпровізус, непередбачуваний. Тобто все те, що відбувається не за планом, так би мовити, не за сценарієм, не так, як ми собі це уявляли. Ситуація, яка ставить нас в те чи інше положення, з якого ми маємо вийти, так би мовити, достойно.
Сухим з води.
Вперше термін імпровізація почали вживати ще в Італії, але він стосувався більше італійських поетів. Коли їх просили, наприклад, під музичний акомпанемент якийсь створити тут і зараз якийсь поетичний шедевр. Потім стали його використовувати вже не тільки як творчий такий термін, так, але і в повсякденності. Взагалі мистецтво імпровізувати, вміння імпровізувати дуже насправді крута штука, тому що в даному випадку, от завжди так, ми думаємо, що імпровізація, вона більше стосується дійсно творчості, так, якогось мистецтва, культури і так далі. Але насправді імпровізація теж в нас на кожному кроці, знову ж таки, коли ми потрапляємо в певні, в певну ситуацію, в певні обставини, яких ми собі не планували, ми маємо якось викручуватися.
Я з вами погоджуюсь, що імпровізація – це класна штука, але вона інколи буває неконтрольована. І, до прикладу, у мене був такий випадок, коли я вів звітний концерт хореографічного відділу і вимкнули світло незаплановано. І на сцені хореографи ще дотанцьовують, їм тоді пощастило, що вони танцювали під живий звук під труби.
І далі мій вихід, а я не знаю, що говорити, тому що я не знаю, що зараз відбудеться. І тоді зіграла зі мною такий злий жарт ця імпровізація. Я трошки натворив чудесов, але вони сказали мені, що вони були умісні, адже глядач любить імпровізацію, яка дуже пов'язана з ним і з реальністю.
Ну, дивіться, але ж ви все ж таки викрутилися з цієї ситуації.
М?
Так, десь, можливо, ви щось зробили. Стрес, до речі, досить часто є нашим супровідником, особливо, та ну не тільки особливо в нашій професії, так, для публічних людей це завжди, кожен виступ – це певний стрес. Але ось такі ситуації, вони якраз нас навчають насправді імпровізувати. Тому що ми, дивіться, от ми в житті так само потрапляємо в різні ситуації. Прорвало трубу вдома. От, ви цього не очікуєте, правда? З труби просто б'є вода, ви заливаєте сусідів, ви не знаєте, що робити, у вас, наприклад, маленька дитина на руках. Дружина пішла зараз, там, в аптеку вибігла, ви не знаєте, що з цим всім робити. І тут якраз це те, що ми називаємо прийняттям рішень, це, як можна сказати, такий синонім імпровізації, тому що ми діємо вже от в таких обставинах, які склалися, ми починаємо, наш мозок починає дуже активно працювати. Ми думаємо, що робити.
Як розвивається особистість, коли починає в своє життя вносити імпровізацію?
Для того, щоб навчитися імпровізувати, потрібно мати відповідні певні навички і певні знання. Чим більше людина знає, тим більше в неї можливостей для імпровізації. Життя нам зачасту так, підкидає такі е, обставини, які нам допомагають, в принципі, теж розвиватися як особистість. В якості арт-терапії вони дають е, можливість позбутися е, певних комплексів, які е, або з'явилися, або набутих комплексів, або ж, можливо, вроджених якихось комплексів, які є сьогодні у підлітків і у молоді. Тому е, вміння якраз подолати все це, всі е, якісь ну, негативи, бар'єри, в тому числі бар'єри, навіть е, на шляху у пізнанні самого себе.
Бар'єри.
Все ж таки імпровізація і акторська майстерність, вони дійсно допомагають, тому що е, якщо над, над цим всім працювати, якщо постійно працювати над собою, якщо цим всім не займатися, звісно, імпровізації можна навчитися. Є люди, які просто вміють це робити, от просто від, від природи вміють це робити. Кожного дня щось трапляється, от, о, ну, будь-що може змінити наші плани. От ми зібралися, наприклад, по нашому, скажімо, заходу.
Заходу.
Так, зібралися десь щось обговорити, і тут нам, наприклад, дають завдання згори, яке, про яке ми ще не думали.
Да, зробіть щось терміново.
Зробіть щось, бо це потрібно дуже терміново.
В даному випадку ми так само можемо, знову ж таки, вибір за нами. Ми могли б відмовитися, сказати, вибачте, ми просто, ну, да, горять дедлайни, ми не встигаємо.
Горять дедлайни, ми не встигаємо.
Або ж ми можемо що зробити?
Викрутитися з ситуації.
Зробити рефлексівку, переварити те, що відбулося.
Ну, те, що, те, що ми з вами, в принципі, завжди робимо. Тобто для нас кожен виклик є прийнятним, ми його приймаємо, ми все робимо.
Система закалки.
Але знову ж таки, якби в нас не було попереднього якогось досвіду, ми б сказали, ми цього не вміємо робити, ми не можемо тут вам допомогти.
Як імпровізація допомагає захистити себе і свої права?
Знову ж таки, дуже багато залежить від вибору самої людини. Як саме захищатися, під, як, які слова підібрати, знову ж таки, вам буде допомагати ваша підсвідомість, ваше виховання, ваша толерантність. От, тому що будь-яка думка, вона є важливою, вона є цікавою. Ви можете не погоджуватися з нею, але відповісти на неї ви, звичайно, повинні обов'язково. Себе потрібно захищати, свої кордони потрібно захищати. І е, імпровізувати, в принципі, в даному випадку теж м- потрібно більш толерантно, мені здається. Тому що е, агресія, вона породжує агресію.
Угу.
І е, нічого доброго, якщо ви там когось десь образите своєю відповіддю, або навіть якщо вас ображають, агресивно ображають, ви маєте зібратися, згадати про е, те, що ви людина, людина вихована, людина е, обізнана.
Типу щось якогось е, переданалізу, так? Коли виникає конфліктна ситуація, ми спочатку там умовно робимо якийсь вдих-видих і починаємо аналізувати ситуацію і вже розбивати на полички.
Так, звичайно.
Тобто е, розбивати на відповіді цій людині, якби це і мене захистило, і не нашкодило своєму оточенню.
Звичайно.
Типу.
Так, все одно спрацьовує, дивіться, імпровізація, вона в будь-якому разі, тобто ви в будь-якому разі будете себе захищати. Єдине, що методи імпровізації, так, знову ж таки, в кожного будуть свої. Все залежить від, знову ж таки, від виховання, від вміння толерувати і так далі.
Ну, від ситуації, в принципі, конкретно, так.
І від ситуації, звісно, теж. Ну, звичайно, якщо на вас кинуться з кулаками, ви не, не будете розповідати цій людині, що е, от ви така безсовісна людина, ви підняли на мене руку і так далі.
Е, Дякую вам за відповідь, і тепер пропоную поговорити про а, вплив акторської майстерності на наше життя.
Ну, якщо брати акторську майстерність в професійному сегменті, то це зовсім інший порядок. Тому що професійні актори, по-перше, цьому довгий час навчаються, постійно працюють над вдосконаленням себе та своїх навичок. А оскільки ми плануємо провести арт-терапію для людей, які або частково пов'язані, тобто школярі там в якихось виступах у себе в школі, або взагалі з е, дітьми і молоддю, які да, не дотичні до цього або мало приймають в цьому участь, то найкраще в цьому, як на мою думку, підходить ем, гра.
Недотичні.
Тобто подавати будь-яку інформацію через гру. Це, по-перше, зумовлене тим, що, ну, з дитинства, типу, ми е, будь-які е, наші, скажімо так, дозвілля в дитинстві проводили через гру. А, ну, і не тільки ігри, а й вправи, тому що акторська майстерність, вона вся побудована на вправах. Вправах на увагу, на уяву, на взаємодію між партнерами. А оскільки навіть багато з відомих людей постійно каже, що життя – це театр, а ми в ньому актори, в цьому є велика сторона правди. Як казала Оля Олександрівна про імпровізацію, часто в нашому житті ми виконуємо ту чи іншу роль, і від нашого вибору залежить подальший розвиток. І це було б цікаво попрацювати з молоддю, щоб вони відчували себе більш впевнено і комфортно в будь-яких ситуаціях за допомогою цих вправ. На уважність, на взаємодію ту саму. Тим паче, що в подальшому, майбутньому ці люди будуть поступати кудись е, на навчання, е, потім будуть виходити на якусь роботу, де потрібно буде комунікувати із людьми. А це важливо в наш час так точно.
Дуже часто люди в собі закриваються і, скажімо так, грають певну роль не тим, ким вони є насправді. Як правильно поводитися в ситуації спілкування з такими людьми?
Ну, по-перше, це толерувати. Не потрібно нав'язувати своїх думок якихось чи намагатися одразу вплинути якось на цю людину. Потрібно до цього підійти з обережністю. В найкращому випадку це, звичайно, якось поговорити з людиною, там, запитати, але ж також все обережно, е, які проблеми в неї, чи що з нею сталося. Якщо людина виходить на контакт з вами, е, можна з нею поспілкуватися, дати, можливо, якусь пораду, якщо вона потребує її. Але в будь-якому випадку не потрібно нав'язувати свої думки, бути надмірно, скажімо, не навіть не надмірно агресивним, а надмірно зацікавленим, тому що людина може тоді подумати, що це для вас, ну знаєте, як гра просто реально. Вам аби швидше оцю всю ситуацію розрулити і піти далі по своїм справам.
Потрібно обережно до цього ставитись, але в будь-якому випадку це потрібно якось обговорити з людиною в плані, щоб вона звернулася до якогось спеціаліста, щоб вона порадилася з психологом чи з психотерапевтом. Е, тому що всі, хто зараз присутні в залі, ми можемо тільки знати умовні оці такі перші редфлаги. Давати якісь точні висновки ми не можемо, бо ми не маємо компетентності. Так. А якщо це стосується акторської майстерності, то ну, тут все ж також, як в прикладі з імпровізацією, тут треба дивитись залежно по конкретній ситуації. Е, якщо, наприклад, людина в істериці, е, потрібно якось її заспокоїти, потрібно знайти якісь ключові моменти, що заспокоюють людину. Якщо це, звісно, якась зовсім прохожа людина, яку ви ніколи не бачили і не знаєте, це буде набагато складніше. Тобто там потрібно здалеку підходити, для, для початку запитати, що сталося там, чи тому подібне, і якось там, чи води їй принести. Ну, коротше, ну, або в будь-якому випадку потрібно звернутися в ту саму лікарню, зателефонувати. Якщо ж це, наприклад, ваша людина знайома, і ви знаєте якісь моменти, завдяки яким ви можете повпливати на неї, то, будь ласка, одразу використовуйте їх. І це, я думаю, посприяє на краще.
Ви знаєте, мені здається, взагалі з приходом в нашу країну війни, вже такої повномасштабної, молодь взагалі дуже стала ще, можливо, закомплексованішою. І мені здається, от якраз через вправи з акторської майстерності, з імпровізації, ми можемо навіть найзакомплексованішу людину трішки витягти зі своєї шкаралупи, дати можливість хоча б на трішечки видихнути дійсно, забути про якісь проблеми, а от спробувати себе в іншій якості.
Розслабитись, видихнути.
Тому що, дивіться, кожен актор, він сам по собі, коли він в певній ролі, він уже не він, а він – це його персонаж, він переживає вже чуже життя. І от так само в акторській майстерності, у вправах, от в майстер-класах, які ми взагалі плануємо, і з імпровізації в тому числі, ми будемо пропонувати саме такі ситуації, знаєте, життєві, веселі, з перевтіленням.
З перевтіленням, да.
От відчуй себе кимось іншим, як би ти вчинив у тій чи іншій ситуації. І мені здається, це дійсно, от, дійсно як арт-терапія буде діяти. Будемо сподіватися, що до нас завітає багато такої цільової нашої аудиторії, з якими ми зможемо попрацювати і де вони зможуть відкритися, де вони зможуть залишатися самими собою, але, можливо, стати ще, ще на трішки кращим.
Молодих людей.
Я цілком з вами погоджуюся і хочу додати, що наша команда вся також дуже чекає на наших бенефіціарів, адже наш проект покликаний на них, на створення сприятливішого середовища для їхнього саморозвитку.
Е, Друзі, всім привіт! У нас сьогодні невеличка рефлексія після майстер-класу з імпровізації.
Я б хотіла вас запитати, які складнощі виникли під час терапії?
По-перше, це відсутність світла. От, але живемо в такий час, що мусимо до цього теж бути готовими. На те вона імпровізація, що можна проводити дуже багато імпровізаційних вправ, не використовуючи ні світло, ні техніку. І можна, в принципі, просто спілкуватися з тими, для кого саме ми і проводили цю арт-терапію з імпровізацією.
Це ви сказали спілкуватися з тими, з ким проводите. Як вам е, учасники, як вам молодь?
Ви знаєте, молодь просто супер, учасники теж просто супер. Можливо, знаєте, дуже багато комплексів має зараз молодь, і я так думаю, що якраз наша арт-терапія саме з мистецтва імпровізації допоможе їм в майбутньому позбавитися цих комплексів, навчитися дійсно імпровізувати, тому що імпровізація, вона в нас на кожному кроці. Ми її можемо використовувати не тільки ось так в творчому колі, так, в творчих професіях, а можемо використовувати щодня. І я, в принципі, наводила приклади під час наших занять, такі з життя, так, де ми можемо використовувати, де молодь, підлітки можуть використовувати імпровізацію. А учасники взагалі просто супер. Ось дивіться, починалося все в нас так, на, на таких більш, більш закриті були учасники, але під кінець уже всі так розходилися, хотілося іще, іще, але дійсно трішечки були обмежені в часі, тому от, я думаю, що нам би вдалося ще більше зробити. Ну, нічого, у нас ще все попереду, правда?
Угу. От якщо враховувати той факт, що в Гадячі, по суті, немає такого молодіжного простору, і ось оцей наш захід, наш проєкт, він, по суті, є таким якимсь ноу-хау і першим, першою сходинкою для молоді, для самопізнання.
Угу.
Як ви гадаєте, чи є можливість і чи можливо взагалі розвивати цей проєкт поза межами Апшифту?
Чи є потенціал в проекту?
Ну да.
Звичайно, є величезний потенціал. Це просто так склалися обставини, що зараз в нас є такі деякі заборони, так, на проведення заходів просто неба. А якби, я думаю, що всі ці проекти відбувалися саме просто неба, в нас би було більше учасників, в нас би було більше можливостей.
Це було більш доступно.
І так, тому що доступно було б абсолютно всім і кожному, навіть е, е, ті е, підлітки, молодь, які просто проходили б повз, вони могли побачити, що відбувається, доєднатися, звичайно.
І доєднатись тоді.
А я впевнена, що доєдналися б, оскільки от в Гадяцькому коледжі культури ми колись ще в період до повномасштабного вторгнення, в період до карантину, ковідного маю на увазі, ми працювали. У нас теж була така, знаєте, ініціативна група студентів, викладачів, які теж займалися цією справою. Єдине, що довелося поставити на стоп, на нуль взагалі, чесно кажучи, тому що от так складаються обставини в нашій країні, на жаль. А потенціал величезний. Звичайно, ми можемо і повинні проводити подібні заходи, тому що це сприяє більшому розвитку нашої молоді, нашого підростаючого покоління. Вони можуть бути більш впевненими в собі, стати, відкритися, перестати боятися чогось, залишатися собою, не боятися бути собою.
Супер. На цьому, я думаю, ми можемо вже закінчити. Я думаю, ми почули все, що ми хотіли почути.
Та ви що?
Ну так.
Так, дякую.
Я вам дуже вдячна.